Всім привіт! Я Артем Сохацький, дякую, що зайшли в мій канал. Сьогодні граю за Лопатин, Львівська область з футболу. Не знаю, як знайти футбольне поле, і ось місцеві мешканці ведуть мене на футбольне поле. Граємо на виїзді. Тому все вам покажу, підписуйтесь на канал. Дмитро, вам величезний привіт. Дякую за підтримку каналу. Ой-ой-ой, полянка, все не може бути, зараз все покажу вам. Коротше, приїхав, дивлюсь, тут уже пацани відмічають, що ви грали сьогодні?
Да, ми з Дмитром грали.
Як зіграли?
5-3 виграли.
Виграли, так? Да? А мені куди їхати?
Туди направо.
Направо?
Стадіон з правої сторони. Так.
Ага, дякую. Гарного дня. Ти забив?
Ні, на футбол хіба.
Коротше, такий прикол, що я приїхав в інше село. Та я поїхав на гру, до побачення. Ви з перемогою вас, з перемогою. Так, коротше, не то пальто. А я вже приїхав, думаю, полянка класна, взагалі бомба, да? Дивлюсь, пацани щось вже там шашлички жарять. Думаю, як так перед ігрою? Дуже цікаво. А виявляється, ну ти приїхав, таке буває. Напевно, моя команда вже <laughs> зібралась. Так що ви не перемикайте обов'язково. І що? І всім, до речі, бажаю гарного дня, коли ви дивитесь цей влог. І знаєте, що мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Я так бачу, йдуть хлопці. Вони точно знають, де футбольне поле. І зараз ми в них запитаємо. Перша частина влога — як знайти футбольне поле. А друга — це привітаю з командою, третя вже буде гра. Якось так розділено на ці етапи наше це відео. О, походу наш автобус стоїть. Ні, це не наша маршруточка. І сподіваюся, що полянка буде гарна. Щоб не було цих огородів, знаєте, коли огород, якось не прикольно грати. Ось бачимо поляночку. Так, от. Я так розумію, вболівальники. А де наша команда? Чи можливо знову не туди приїхав? Ваня Карапінка вже на базі. Сьогодні бачив його тренування вже в 7 ранку. Так що, походу, я все сюди приїхав. Так, ревізія поляни. Відразу видно, що м'ячу буде трохи складно тут рухатись. Понизу така травічка. Нібито давно косила її. Не знаю, чи вам передається камера. Але от.
Зніми оцю подвійну лінію.
Знаєте, ну типа непогано. Але такое, да, лінія трошки. Трошки. Так. Качкарик. Поле качкарик. Блін. Вон.
Доброго дня.
Привіт, привіт.
Так. Наша група підтримки на базі. Ось така роздягальня, ну, old school. Знаєте, ну, типа, все круто, да. В принципі, хороші умови. Зразу поляночка. Так, ось банда вже в зборі. Перевдягаємось. Так. Подивіться на цей годиночок. Так, я думаю, що да, краще не залишати в роздягальні. Коля вирішив його взяти з собою і буду бігати з ним.
3-1.
І що?
Перший тайм, ще хвилин 10 грати чи 15. Наш бос, блядь, ганяє, все, щось відкривається, щось хоче забити восьмий гол. Знаєш, я кажу, то заспокойся, ми 3-1 виграємо. От 50-та хвилина, просто вмер. Людина мертва, не може ходити. А замін немає, як він сказав, я не знаю. І ми грали просто 8 проти 11. У нас просто люди випали фізично. Я кажу, на що ви бігали, коли ми 3-1 вигравали? Та я хотів гол забити, статистику.
Так що отак. А от починаємо нашу розминочку. І попрошу когось познімати моменти гри. О, наш тренер.
Ні.
Як закінчиться матч? З яким рахунком?
Та виграємо 2-0.
Ну, якщо ходити, то так, легше, а якщо бігати, то ні.
Здорово, здорово!
Гол. Бля. Та відкинь йому, бля. Дивися, ну на що ти лізеш, блядь? Де ви, Влад, блядь, набігайте! Та ні, це треба закривати треба. Вниз! Блядь.
Бабах. То пиздец.
Панас, блядь, що це за хуй? Роман, рішай, блядь.
Бій просто.
Рома, то! Так мій! А вот є.
Ці перші свободу шукаю.
Йо. Коментуй.
Микола Морозюк згадав часи «Динамо».
Минуле київського «Динамо», майбутнє Лопатина.
Але попав по воротах. Йо?
Собачка вважає, тебе зараз там придавлять.
Така. Я там діло.
Та не в тому ділі просто. Не на м'яч став. Як оце, але тут і трави нема.
Є.
Ну, Юра, забивай!
Є!
Ой, та то не цікаво. Якби ти зрівняв ще рахунок.
Може зрівняти своїм любить, блядь.
Є. Людина грала в Лізі чемпіонів. Коль, а у вас душики були? Всі такі, а?
Я просто вода трускавецька лиється, а я так кайфую просто.
Ось рівень.